Доброго дня всім! Відповідаю на коментар, що ж означає колір хустки. Як такої ознаки кольору немає, але є свої особливості. По кольору хустки можна було оприділити вік жінки та її статус. Якщо ж молодичка, вона носила білі, кольорові, переважно яскраві хустки. От якщо вже жінка у літах, вона надавала перевагу темним, чорним з квітками. Якщо ж вдови, переважно носили чорні хустки, але без візерунку. Найдорожчими хустками вважалися з оксамиту та шовку. Щоб подарувати своїй дружині фабричну хустку, чоловік мав неуклінно працювати аж 2 тижні. Великі релігійні свята мали певний дрес-код. Жінки на Великодень вдівали червону хустку, що символізувала сонце та писанку. А от свята, які присвячені Діві Марії, одівали блакитну хустку, що символізувало її чистоту та божественну силу. А от на Святу Трійцю, або ще, як у народі говорять, зелені свята, одівали зелену хустку, що символізувала природу або її відновлення. Також на Різдво одівали білу хустку, що символізує дитячу чистоту. Таку досі одівають на вінчання. Більшого символічного значення надавали орнаменту, який був вишитий на хустці. Кола, зірочки, ромби або ромби всередині з крапочкою символізували засіяне поле. Часто на хустках можна було зустріти такий символ, як дерево життя або світове дерево. Це символ процвітання роду. На дівочих хустках зображали символи чистоти і непорочності, вишивали лілії, барвінок та ружі. Якщо вам моя інформація була цікава, не забувайте класти вподобайки, підписуватися та ділитися відео. До зустрічі!